Налаштувала камеру, а тепер можна і розпочинати. Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу розпочати роздивлятися квіточки, котрі до мене приїхали. Ця посилочка дуже буде цікава, на мій погляд, бо я вже її розпакувала, і ми з вами будемо роздивлятися саме квіти, котрі вже квітують. Я заказала деякі сорти ехінацеї, і мені дуже-дуже хочеться з вами поділитися. Я отак трішечки приберу нашу посилку, щоб вона нам не мішала, щоб ви все могли бачити. Так вона виглядає. Бачите, яка краса? Давайте все роздивимось ближче. Так, прибираю і розпочинаємо. Невеличка. Не дуже люблю, зразу вам кажу своє фі, не дуже люблю ось ці маленькі посадковий матеріал. Чому саме так? Тому що це дуже-дуже мало. Я розумію, що це ехінацея, вони загалом усі добре приживаються. Ну, в мене поки що не було ніяких таких, знаєте, моментів. Я маю на увазі щодо їх приживання, але ж я ніколи і не садила саме розсаду. Це є розсада, така невеличка, от така вона. Так, щось тут з листиком, мабуть, це полив. Бачите, такий трішки жовтенький. Ну, не жовтенький, а якийсь там щось відбувається. Ось така назва. Буду трішечки тут додавати землі до кадру. Ну, а що робити, як це є садові квіти? На вулиці я не хочу знімати, бо там страшенна жара, прям неймовірна, і мені це не хочеться робити. І це зламалась квіточка, мені здається, від транспортування. І тут, до речі, як ви бачите, трішки більший кущик, трішки більше розсади, бо непогано цей сорт, я так розумію, наростає, або перевалений, можливо. Ну, зараз подивимось. Тут також щось є з листочками, ну так ближче буду показувати. Так, це у нас Double Soup. Це така буде красненька ехінацея. Ось подивіться назву, щоб і собі полишу якраз. Бачите, ось така. Йдемо далі. Я не пам'ятаю, скільки тут в мене сортів.
Обов'язково ми з вами це порахуємо. Ось така в мене йде накладна до цього придбання. Подивимося, що там та як. Мене запевняли, що всі сорти будуть квітучі, але два сорти, як ви бачите, загалом далекі від квіткування. І це є погано, тому що, як я вже казала на початку цього відео, я не люблю такий посадковий матеріал. Дивитися у накладній, як правильно буде. Давайте, щоб вас не обманювати, я при монтуванні підпишу назву, і ми з вами вже не будемо помилятися у подальшому, тому, звісно, хочеться, щоб все було без помилок. Подивимося, що та як буде. Подивіться також посадковий матеріал. Третя без квіточок. І щось взагалі, ну я взагалі не знаю, що це робиться таке. Мені треба, дівчатка, буде трішечки покидати свою домівку на деякий час. І ви розумієте, це мені посилка приїхала саме тоді, коли мені треба їхати з дому. Я буду їхати ненадовго, але як є, подивіться, вони просто були так транспортовані, бачите? Це Green Jewel, ось показую вам ближче. Тобто в мене вже є Green Jewel, також не дуже добресенький, є посадковий матеріал, цей також, ну щось бачите, отак вирішили продавці, що треба їм отаке продавати. Ну, це взагалі. І мене запевняли, дівчатка, що всі квіти квітучі, прям, знаєте, з таким ух і ах. Я не буду вам чесно казати, як зветься цей розплідник, щоб не полишати відгуки, бо вони в мене такі, ну, як ви бачите. Я намагаюся завжди робити якісь там отзиви, щоб дівчатка, коли купували, розуміли, що вони купують, які до них приїдуть квіточки. І, звісно ж, хочеться не тільки ну, добрі та й погані робити, да, відгуки, але й хочеться, щоб дівчатка бачили. Це оранж біколор, отака красунечка. Ви бачите, що вона оранжева? Я ні. Я подивлюсь ще раз на назву і, звісно, її підпишу. Подивіться, ось так ближче показую. Можливо, знаєте, буде це та ехінацея, мені здається, я таку замовляла, коли одна квіточка буде рожева, інша буде жовта, потім буде персикова, потім буде відтінок динний. Якщо я не помиляюсь, це, можливо, буде ось ця ехінацея. Як ви бачите, вона невеличкого зросту. Подивимося, як вона там буде насправді виглядати, коли буде вже вегетувати на слідуючий рік. Це в нас йде ехінацея із серії Шукачів сонця. Бачите, отак вона зветься. Це ред якийсь то там. І також, подивіться, це дівчатка розсада. Оце так купую розплідників, розумієте? Одні розсади. Та ще за такі величезні кошти. У мене взагалі нема слів просто. Цінову політику я вам вже показала у накладній. Ну, як оце можна продавати ось таких малесеньких квіточки? Ось, бачите, як її повна назва, вже без всяких пакетиків. Отака вона гарнюнічка. Також буде, мені здається, невеличкого зросту. Подивлюся, який то там буде правильний колір, але ще раз вам нагадаю, що мені дуже-дуже хочеться мати і рожеві, і червоні, і жовті, і помаранчеві відтінки в своєму садочку. Тому, як ви бачите, я потихеньку, помалесеньку скупляю ці всі ехінацеї і подивимося, які вони будуть. Так, тут є коренева система, і це добре, можливо, все буде гарно. Ось вона так, як же ж мені показати, щоб воно тут нічого не висипалось. І, можливо, вона добре буде приживатись. Ну, буде трошки сипатись. Вон, бачите. Тобто, подивимося. Так, це в нас із серії йде те, що росте у горщиках, і те, що саме йде як розсада. Далі йде ось такий кущ. Він, як ви бачите, здоровенний. Ви, як бачите, він йде з квіточкою. Трішечки треба ось тут, мабуть, прибрати, щоб добре вам показувати. Нічого витирати не буду на столі. Отака красуня ця квіточка, вона, дівчатка, на перший дотик, як начебто йде така штучна. Це така в мене буде краса неймовірна. Боже, як мені хочеться, щоб вона все ж таки прижилась. Це буде така неймовірна краса, полумахрова квіточка, котра, дівчатка, має двокольоровість. Бачите, який в неї серединка і які світло-світло-рожеві йдуть края. Давайте подивимося ближче на посадковий матеріал. Дівчатка, зняла всі упакування з цієї красунечки. Давайте ми разом подивимося на цю гарнюню. В неї дуже-дуже крутезна коренева система. Подивіться, вона наче з горщика, бачите, вже вилізла, майже випадає, але я нічого відривати не буду. Хай буде як буде. Також хочу показати вам пуп'янок. Ось тут він дуже-дуже зараз ви його бачите. Тобто вона буде квітувати вже саме у моєму садочку. Я, звісно, побачу, як це відбувається, яка вона насправді її буде колір, коли вона заквітує.
Ось така гарнюнічка, отака красунечка. Я дуже-дуже мега задоволена. Хочу також сказати, що коли вона в них росла, була, бачите, ось, давайте покажу вам, або зрізана, або це спеціально зробили одну квіточку. Але все ж таки, як ви бачите, є отака однесенька, де можна вже дивитися на справжній її колір. Непоганий кущик. Так, він також не дуже величенький, але, дівчата, він у порівнянні з іншими моїми посадковими матеріалами, котрі сьогодні до мене приїхали, і не тільки сьогодні, я маю на увазі саме у не кущах, а саме у розсаді, мені здається, це дуже-дуже добре. Листочки тут трішечки пом'яті, але нічого страшного. Буду вірити, що все буде добре, так як тут дуже крутезна коренева система. Ось її, дівчата, назва правильно, подивіться. Давайте так. Це дуже симпатична салмон. Подивимося, чи то така вона буде, чи то ні, але отака крутезна. І дуже-дуже добре, ще раз вам скажу, що вона вже має цвіт. Це просто суперовий, ніжний такий, дівчатка, подивіться, рожевенька, всерединки такий кремовий відтінок, по краям більш він білесенький, серединка зелененька, ну просто суперова. І іншу давайте також подивимось красунечку з тієї ж серії, бачите, ось така в мене краса. Є посилочка вже далі пуста. І я хочу просто вам показати, які є кольори цього разу у моїх покупочках. Мені дуже-дуже хочеться все ж таки, щоб вони росли і, головне, перезимували. Буду намагатися їх тут вкривати, ділитися з вами потім досвідом, які зимують, які не зимують, бо чула таке, що вони не зимують. Але в мене скільки сортів цього року зимували? Раз, два, три, чотири сорти в мене зимували. Із них я вкривала, ні, не вкривала ні одного. У позапрошлі роки я вкривала декілька сортів, бо вони були новинками у моєму садочку, і я їх купувала, мені здається, також або влітку, або восени. І мені дуже хотілося прикрити їм кореневу систему, тому що, ну, знаєте, я дуже боялася, що вони в мене ще не повністю адаптувалися, ще не так добре наросла в них коренева система. Але все ж таки прикрила, і вони дуже-дуже чудово в мене відкрилися, коли розпочалася весна і розпочався вегетаційний період. Дівчата, квіти здоровенні. Не передати вам словами. Це більше 10 сантиметрів. Це точно. Це ехінацея. Давайте подивимося її назву.
Зараз, одну хвилиночку, я тут кручу. Тут ось якась назва є, гляньте. Потім ще ось яка назва є, гляньте. І я гадаю, що це, мабуть, і остання. Ехінацея фуксія або щось таке зветься. Якщо я не помиляюся, дівчатка, щось таке я виписувала, не пам'ятаю, буду все при редагуванні підписувати точно, особливо там, де є квіточки, щоб ви могли їх також бачити, і я вас не ввела в оману. Ну, розпочинаю з того, що інтернет-магазин запевняв мене, що пересорту ніякого не буде, але подивимося. І ось якщо глянути на цю квіточку, дівчата, ну це просто щось суперове. Вона здоровенна, вона, якщо чесно казати, ну не передати словами, в неї такий цвіт, камера трішки зараз перевирає, вона більше йде така дівчача-дівчача. Знаєте, як у той серії кукли Барбі, тільки в них там такі є світлі відтінки рожеві або неонові, а це такий самий настоящий, справжній такий колір рожевий. Не фуксія, дівчатка, навіть мені щось здається. Ну ось давайте порівняємо її з оцією біколор. Ну так написано, я буду казати, оранж біколор, як написано. Але потім я, звісно, вже все подивлюся, поспілкуюся з інтернет-магазином, чи то так, чи то ні. От подивіться, яка красунечка. Бачите, дівчата? Більш такий йде в темно-рожевий. Я не скажу, що це червоний, в темно-рожевий. Буду вірити, що камера вам фокусує. А це більш такий в розовенький. Ну, дуже крутезні. Ця квітка здоровенна, я вам кажу, 10 сантиметрів і більше, а ця квіточка десь приблизно сантиметрів 6, мабуть, отак. А ось ця красуня, давайте я вам сьогодні зроблю такий кадр симпатичний, да, до кінця нашого відео, щоб ви могли також насолодитися, як і я, ось цими кольорами. Обожнюю, дівчата, коли квітують ехінацеї, коли квітують усі квіти в садочку. Це ось така неймовірна краса, котру ми можемо з вами роздивлятися. Ну, така вона, не, мабуть, не зовсім така штучна, є трішечки, але не зовсім. Це і також не зовсім, і це також не зовсім. Вони такі більш, як на вигляд, як ромашечки. Дівчата супер задоволена, задоволена, квіти здоровенні. У мене є такі, знаєте, сорти, де є величенькі квіти, є такі сорти, де є маленькі квіти. А тепер ще в мене додасться ось така двокольоровість красунечки, ось така красунечка додасться, де в мене квіточки там невеличкі йдуть, ну, я маю на увазі там, де у вигляді ромашкоподібної ехінацеї. А це буде ехінацея, ну, по-перше, вона така йде трішечки Полумахрова, не зовсім, тому що полумахрова ось саме ця, тут дуже-дуже багато пелюсточок. А цей, дівчатка, колір і вигляд, він також полумахровий, але не настільки, як оця красунечка. Все, друзі, тепер точно до нових зустрічей, до нових відео. Отаке величезна кількість до мене приїхала ехінацей, їх взагалом там 8 штучок. Тобто в мене в садочку на слідучий рік буде ще додано 8 сортів до моїх вже існуючих, мабуть, 20. І я хочу всім-всім вам побажати всього найкращого, до нових зустрічей, щоб ваші садочки також квітували, як і інші у дівчат. Я хочу, щоб у вас було бажання завжди і також натхнення придбати квіти, щоб у вас на це були кошти, бажання. Головне, щоб було куди садити, саме головне. І, звісно, насолоджуватись ось такими красотами, яку нам дарує природа. До нових зустрічей, до нових відео і точно тепер всім пока-пока.